Відпочинок на луках зелених. Господь, ти пастир мій, я ні в чому не маю потреби. Ти даруєш мені живої води, відпочинок на луках зелених, де би я не йшов, не боюсь я зла, де би я не йшов, поруч ти завжди, де би я не йшов, не боюсь я зла, бо Господь, ти надія, охорона моя, де би я не йшов, не боюсь я зла, де би я не йшов, поруч ти завжди, де би я не йшов, не боюсь я зла, бо Господь, ти надія й охорона моя, Господь, ти пастир мій, ти даруєш добро й милосердя мою душу.
Господь, в ім'я Ісуса, ми приходимо до Тебе і ми просимо, мій Боже, Господь, нехай Твої цінності, вони стануть нашими. Нехай, мій Боже, мета нашого перебування тут на землі, вона буде виправдана перед Тобою в ім'я Ісуса Христа. Мій Боже, дай нам кожен раз пам'ятати, яке призначення наше тут на землі, для чого Ти нас народив і що Ти від нас хочеш. Мій Боже, нехай наше життя, воно стане таким, на яке б ти дивився і радів би кожного дня в ім'я Ісуса. Бо як діти й доньки Бога живого виконували би то покликання, заради якого Бог ти прийшов заради нас в ім'я Ісуса Христа. Молимо Тебе, мій Боже, за всю церкву і просимо, нехай дощ благословінь зійде на кожного в ім'я Ісуса. Нехай ніякої потреби не буде, не буде нужди, не буде прохання, бо сам Господь, перш ніж ми навіть попросимо, Він вже буде виконувати в ім'я Ісуса. А ми, в свою чергу, будемо виконувати те, для чого Ти нас тут зробив в ім'я Боже, в ім'я Ісуса Христа.
не боюсь я зла,
Амінь.
де би я не йшов, поруч ти завжди, де би я не йшов, не боюсь я зла, Господь, ти надія й охорона моя, де би я не йшов, не боюсь я зла, де би я не йшов, поруч ти завжди, де би я не йшов, не боюсь я зла, Господь, ти надія й охорона моя.
Слава Богу! Воздайте Богу славу, дорогі. Наше служіння підійшло к кінцю. Давайте помолимось, як завжди, нашою молитвою. Отче наш, Отче наш. З миром Божим.